Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти і грошову допомогу. Це допомагає і мені, і розвитку каналу, і так само я можу далі спрямовувати частину на благодійність. І так ми переможемо світло. І так, роблю постійну рубрику. Да? Я трошки переробила формат. Буде так само три карти, але це перша карта – це ваші енергії, в котрих ви наразі. Це а, те, що, скоріш за все, відбудеться, і як пораду, що треба знати, на що звернути увагу. Тому що а, те, що відбудеться, да, найближчим часом, ми завжди можемо змінити. От, і від того ми поєднаємо ці дві карти, да, в яких енергіях, і тут як порада, на що треба звернути. От, а, я, щоб, щоб запобігти, якщо нам не подобається цей е, посередині карта і результат. Да? І так, п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, це про якісь тяжкі випробовування, да? Тут про боротьбу все ж таки. У когось відіграється як, ну, переживання, скажімо так, або відкрита якась небезпечна навіть конкуренція в якійсь справі. Конкуренція, ви ж розумієте, може бути в особистому житті, може бути конкуренція на роботі, в якомусь вашому проєкту і так далі. Проєкті, от, може бути конкуренція всюди. Тут про обман, да, і суперечки, тобто, можливо, намагається вас хтось надурити, і ви про це думаєте. Ну, можливо, звісно, і ви, да, але то вже таке. Скоріш за все, то для вас, тому що тут і луна, да, це м, якісь таємниці, щось таке незрозуміло, те, що ми не завжди, наприклад, можемо пояснити, да, якісь дії людей або якісь події, котрі ми не бачимо, до чого далі може призвести, наприклад, можливо, не звертаєте на щось увагу, да, то зараз подумайте, на що ви, можливо, вам треба озирнутися навколо себе і звернути зараз на щось увагу, щось для вас незрозуміло, можливо, тут відкриється, що буде, можливо, ця таємниця відкриється, да, рицар кубків. А, дивіться, тут чому, чому все так, да? Або буде, як, скажімо так, можливо, якщо зараз не розрулити оце, да, не вийти якось гідно з цієї конкуренції, можливо, не, по, не подолати, тоді, можливо, як погіршення буде, і тут буде зустріч з брехливою людиною. Шахрайство, інтриги, авантюри якісь, вони продовжуються, да? Придивіться, хто з вами тут грається в якісь, да, в якісь таємниці, тому що тут про інтриги те, що буде. Давайте подивимось, як пораду, як можна запобігти, да? Про що пажи, це молода якась енергія.
Паж Пентаклів – це про, знову-таки, можливо, зустріч е, в цьому випадку з освіченою людиною, особою. Це, можливо, шанувальник мистецтвом, це, можливо, учень або студент, або карта каже, вам треба чомусь піти навчатися. Ну, наприклад, тут, не знаю, якщо у вас, і ви вважаєте, що негідна конкуренція у вас десь є, в якійсь сфері, неважливо, тоді що вам треба? Щоб екологічно вийти з таких відносин, да? Тож ви конкуруєте десь, ну, у вас внутрішній конфлікт, тому, ну, можливий, да? І тому притягуєте ще й таких людей, котрі, в свою чергу, так само з вами конкурують, вашу тривожність цю, знаєте, невпевненість так само якусь, вони підсилюють це своїми діями. Тому вам, можливо, треба, да, тут, тут про навчання кажеться, вам треба, можливо, піти що, що, чомусь піднавчитися, тобто до, додати собі знань, розумієте, в якій сфері. Тоді ви будете, дивіться, будь-яке навчання, воно, воно завжди тільки в плюс. Чим більше ви дізнаєтеся, ваша самооцінка, самоцінність підіймається, тоді ви будете краще себе відчувати, і ви точно будете впевнені в собі, да, і ви скажете, я, а в мене тепер ще є і такі знання, наприклад, да, ви зможете гідно конкурувати, вам не треба буде там е, понижати навіть і свої вібрації, щоб, ну, не знаю, там через плітки щось робити. Да? Так само і така ситуація, такі люди від вас і будуть відходити, коли ви, ви оберете для себе гарний шлях, да? Тобто, окей, я тоді буду підвищувати свою конкурентну спроможність через нові знання, дипломи якісь і так далі, розумієте? От, а можливо, така людина, зустріч з освіченою в якійсь сфері людині, да, людина вам допоможе, ну, якісь, можливо, скажімо так, або пораду якусь дати, да, або якісь інші дії. Тобто тут карта каже про те, що ви можете зустріти людину, котра вам зможе якось допомогти. Можливо, порада, можливо, знову ж таки, якісь конкретні від неї дії. От. А, дивіться, тому що, ну, взагалі карта, да, тут хтось отримає і грошову винагороду, можливо, все ж таки, да, вам треба чомусь навчитися, і ви тоді отримаєте за те, що ви там станете. Взагалі ви е, підвищили свою компетенцію, да? Ви щось зробили таке нове на роботі, тобто показали, що, чому ви навчилися, ви можете від того так само отримати якусь е, винагороду. От. Тому що тут і про задоволення, про веселищі, і е, ну, якісь у, у когось просто відіграються новини про побутові питання. Але обов'язково це, це в принципі, буде добре, да? Тому що в, в цьому випадку це, це вам буде допомагати.
Вітаю, любі друзі, вихід завжди є, да? Іноді нам самим треба просто відкрити рота і якусь людину про щось запитати. Не думати, що вона відповість, якщо вона некомпетентна, вона вам відповість. Да? Ну, вона так і скаже, що в цьому питанні я не знаю, але ми ніколи не знаємо, напевно, яка є інформація у людей, котрі поруч з нами. Розумієте, треба навчатися звертатися про допомогу, коли вона вам потрібна. І, звісно, не знецінюйте знання. Ну, не можна все життя знаходитися в одних енергіях. Ви повинні кожного дня, хоча б, якщо ви хочете як, взагалі розвитку в своєму житті, ви кожного дня щось дізнаватися нового, про якусь сферу, духовний розвиток, якісь нові практики, вебінари, будь-що, робити хоча б, здобувати для себе одне усвідомлення цінне, да, чому в моєму житті щось так, що мені треба, що я можу, і, і що я хочу по ітогу. Да? По ітогу, ну, буде, буде все одно все добре. Я вам цього щиро бажаю. З повагою, Софія.